Котики. Новинка. Для котиків в чорному 5.11. Кросівок літній. Короткий. 2,5 дюйма. Надлегкий. Дуже-дуже-дуже зручний. З армованим носочком та п'яточкою. З дихаючою мембраною по всій площині кросівка, армованою поліуретаном, сітка армування видно, сітка дихаюча також видно. Надшвидко сохнуть, надчудово дихають. Гарний язичок і шнурівочка. Дуже-дуже зручні, мають ортопедичну устілочку. Подивіться на цю мембранку дихаючу. Це ж дірочки, дірочки, багато шарів дірочок. Подвійна устілка. Одна з піною, інша, ну, схожа на дотик як картон, тільки дуже твердий та такий плотний, щільний. Це літня устілка на саму-саму жару. Ми знаємо це по інших модельках. Дуже-дуже легкі, амортизуючі, мають дуже гарну сцепку з поверхнею. Взагалі невісомі. Що таке невісомість? О! Інопланетяни, які нещодавно прилетіли у Київ, знають, що це таке. Можливо, це вони привезли мені такі чудові кросівки. 41-й, 42,5, 44 та 45 розміри. Не всім вистачить. Інопланетні лапки також люблять 5.11. Так що поспішайте, котики, поспішайте.